Понад 630 повітряних цілей запустив окупант цієї ночі. Це і шахеди, і балістика, крилаті та керовані авіаційні ракети. Росіяни атакували Київ від півночі. Тривога тривала 10 із половиною годин, а окупант бив кількома хвилями. Українські ППО вдалося знищити 577 цілей. Однак частина все ж влучила, зокрема й у цивільні об'єкти. Наслідки атаки фіксували у семи районах міста. Двоє людей загинули, і 37 постраждали. 15. Надцять із них досі у лікарні. Є серед них і одна дитина. Один з загиблих у Святошинському районі тіло чоловіка деблокували з-під завалів будинку. За інформацією ТСН його дружину і сина із опіками доправили до лікарні. Палав багатоквартирний будинок у Дніпровському районі в Оболонському і Солом'янському районах пошкоджені висотки і приватні будинки, а також десятки автомобілів. На Дарниці через падіння уламків загорілася дев'ятиповерхівка про це, як про те, як столиця прокидалася під вибухами, і про ранок цієї суботи кореспондентка ТСН Олена Гущик і Наталя Ткачук продовжать. Це була одна із наймасованіших російських атак на столицю, яка цієї ночі забрала життя двох людей, понищила десятки будинків у Києві. Скільки ж на його околицях понад шість сотень повітряних цілей, які нанесли горя тисячам сімей. Ми зараз у Святошинському районі і позаду мене будинок, який ймовірно влучив дрон, величезна вирва на місці квартири, звідки рятувальники деблокували тіло чоловіка. Чоловікові було 42 роки. Його син та дружина з опіками та травмами нині у лікарні. Батько загинув, а хлопчик обгорів сильно і маму забрали швидка. А ви їх знали? Звичайно, Лена, в хлопчик і Саша, батько. Чого ж ми не знали, як ми на першому, вони на другому поверсі. Квартира пані Валентини вигоріла, пройти туди нині неможливо. Все залито водою, працюють слідчі. Жінка разом з чоловіком цієї ночі була за містом дивом. Якби вдома були, то ми не ходили б. Укриття тепер кажуть, треба робити висновки, що треба ходити. Думали, що якби багатоповерхівки, наш маленький будиночок ну, наче не може залетіти так сильно. Але довкола цього будинку нині метушаться усі можливі служби в дворі зо три десятки понищених автомобілів. І поки одні комунальні служби розчищають тут усі завали, інші вже от привезли дерев'яні плити і готуються закривати цією фенерою вікна. А будинків тут пошкоджених. Ну я нарахувала сім, у яких Відсутні вікна. Як тут трапилося, це ми бачили це все. Тоді двірників вже зібрали після того, хоч і тривога була, ми все одно їх взяли з собою. Приїхали, тоді знову сказали в укриття ми їх в укриття, і це як всіх бій, Ми зразу почали працювати. Через Дніпро Харківське шосе тут геть розбита широка вулиця. Проте, що тут відбувалося вночі, можна лише здогадатись по ямах на дорозі. Це автомобіль, який знищило, понищило прямо в русі, і тут на цьому місці також загинув пішохід. Ось тут на тротуарі, де я зараз стою, і прошу оператора навіть показати, бачимо, як понищило асфальт тротуар. Тут це все наслідки вибухової хвилі. Подій Михайло каже, все сталося за секунди. Він їхав на. Роботу пролунав вибух, вискочив із автомобіля, а далі крики людей і вогонь, який охоплює все довкола. А жох і осколки. Я, тось, так. я не знаю, я просто рухався так, і перший поштовх, а другий поштовх слідував вже з вибухом. Нася ну у будинку навпроти не вціліло жодного вікна. На верхніх поверхах закоптіли діра. Є постраждалі, втім усі живі. Поруч розгорнутий штаб. Таке ж відранку з'явилися у Дніпровському, оболонському та солом'янському району. Лишень у Києві 18 локацій, із наслідками російських ударів. Людям допомагають фіксувати збитки, латати вікна і отримати всю необхідну допомогу. У лікарнях все ще 15 людей. Є ті, кого вийде виписати дозі, Втім, є ті, хто вкрай важкому стані, і за їхнє життя нині безперервно борються лікарі. Олена Гущик, Романдрія, Патесен один Однією із найжахливіших називають сьогоднішню ніч мешканці цієї багатоповерхівки. За словами місцевих вночі один із під'їздів житлового комплексу у Солом'янському районі столиці прилетів російський дрон. Тут зайнялася пожежа. БПЛА влучив у нижні поверхи багатоповерхівки. Перший, другий та третій поверхи частково поруйновані, вищі лишилися без вікон та дверей. Відчуття було, що дійсно це був прямий приліт, тому що такий був звук, але більше термітству багато. На жаль, на згодиться, не з будь-яких шкатів. Але це відчуття, що був чи то реактивний шахт, тому що він був такий стрімкий, дуже голосний. Це якийсь один звук. І дивлячись на наслідки, є враження, що це дійсно дуже тянути. Попередньо тут обійшлося без потерпілих за словами мешканців. У будинку є підвальне приміщення, а також паркінг, де і ховалися ж. Жителі багатоповерхівки під час атаки це власне і врятувало людям життя. Чоловікому врятувало те, що він просто почув, як летить ракета над нашим комплексом. А це його якби як насторожило, злякало, і він забіг за арку. А ви де були? Я на цей момент була в бані з дитиною. І, собачку, і так. Собачку, так. у цьому житловому комплексі у Солом'янському районі постраждали і будинки довкола, десятки квартир. Кількох висоток лишилися без вікон та дверей. На паркінгу також поруйновані десятки автомобілів. Це досить новий житловий комплекс. Тож сусідній будинок, що також постраждав наслідок атаки, був ще не заселений, тому потерпілих там, на щастя, теж немає. На місці працюють поліцейські, вони розгорнули штаб допомоги, документують наслідки злочину та приймають у людей заявки про пошкодження майна. А це практично кожна квартира у будинку. Також тут працюють комунальні служби, вони розбирають сміття. Люди і власними силами зараз намагаються ліквідувати наслідки цієї атаки. Вони зокрема прибирають. Кло у квартирах та обмотують пошкоджені автівки скотчем і підручними матеріалами. Наталя Ткачук ТСН, один плюс один. Зачепила атака на Україну і сусідні держави. Так, Польща піднімала свої винищувачі і приводила у бойову готовність ППО. А от на територію Молдови залетіло два безпілотники, через які тимчасово закривали повітряний простір. Зону, крізь яку могли пролітати дрони, перевіряють. Наразі безпілотників там не виявили. Росіяни атакували ракетами і безпілотниками енергетичну інфраструктуру не лише у Києві і області, а ще й в чотирьох регіонах. Під ударом були об'єкти у Чернігівській, Сумській, Полтавській і Харківській областях. Енергетики працюють над заживленням знеструблених районів. Четверо поранених через ворога на Донеччині. Троє із них в Олександрівці, якого атакували російські дрони. У селищі зруйновано будинки, котельні і автівки. Є поранений і в Белбасівці. А у Слов'янську потрощено 14 будинків заклад освіти гуртожиток і автівки. На Дніпропетровщині оборонці неба знищили 12 БПЛА, але пошкоджений об'єкт інфраструктури у Дніпровському районі. Павлоградському ворог травмував літню жінку і понівичив шість будинків газогін і леп. Двоє людей постраждали на Чернігівщині. Окупанти вдарили безпілотником по цивільній автівці у Семенівці, а молніями пошкодили житлові будинки. Через приліт Герані у Чернігів в Чернігівському районі виникла пожежа. У Херсоні за сьогодні дістали поранення троє людей. Напередодні у лікарні помер водій атакованого дроном. Авто медики борються за його життя тяжко пораненої пасажирки. Ще одну жінку ушпиталили у Херсоні і двох місцевих у Береславі. Через російський обстріл в Харківщині у селі Шестакове загинув чоловік. Двох жінок поранено. І ще один чоловік загинув у селі Караїче. Є руйнування будівель у Харкові і Чугуївському районі.